Змагання, що об'єднує родини, у Чернігові вдесяте провели сімейне свято. Воно зібрало майже три десятки родин. Усі вони переможці шкільних відбірних турнірів. Організатори кажуть, що не женуться за масовістю, хоча бажаючих активно провести час дуже багато. От тільки у Чернігові немає такої спортивної споруди, яка б могла вмістити усіх охочих. Ювілейні старти могли би не відбутися, якби не підтримка друзів та меценатів. Вагомий внесок зробив нардеп Валерій Куліч. Ці змагання носять не тільки спортивний, а й виховний характер. Після участі у них родини, що розпалися, знову об'єднувалися і рушійною силою ставали саме діти.
Є декілька сімей, які з якихось причин жили окремо. Батько десь, мати ще де. Завдяки дітям, які хотіли, щоб взяти разом з сім'ями, взяти участь у цих конкурсах, я знаю три приклади, що три сім'ї об'єдналися знову. Може, це не так багато, але це вже про щось говорить.
Веселі й рухливі конкурси припали до душі не тільки дітям, неабиякий азарт демонстрували й дорослі. Попри солідні подарунки призерам змагань, родини прийшли перш за все отримати гарний настрій та заряд бадьорості. Зовсім не розраховувала на перемогу і сім'я Коваль. Вона вперше вирішила позмагатися і за підсумками шести конкурсів отримала найбільше балів. Це дозволило піднятися на перше місце п'єдесталу пошани і потрапити в об'єктиви фото і відеокамер.
Мы считали, что главное участие, а победа пришла сама собой.
Я рад, что мы выиграли.
Мы единое целое, мы одна семья, и мы стремились к победе. И я думаю, что мы все постарались хорошо и добились успеха.
Програвших на змаганнях не було, адже кожен отримав заохочувальний приз. Такий активний відпочинок став настільки популярним, що організатори вирішили проводити конкурси і серед родин, що мають дошкільнят.